Вітаю вас! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами. У двадцять восьмому розділі книги Приповістей написано: «Хто напомовляє людину, той знаходить в кінці більшу ласку, ніж той, хто лестить язиком». Кілька днів тому, гортаючи старий шкільний альбом з фотографіями старших класів, я пригадав одного з моїх викладачів. Напруживши пам'ять, я почав пригадувати окремі епізоди, пов'язані з цією людиною, про те, як він будував взаємовідносини з учнями. Але разом з тим мені стало цікаво, чому я ніколи не згадував про нього. Адже я часто бачив його, і пам'ять у мене хороша, і багатьох людей, з якими я пересікався під час навчання, я часто згадую. Проте ця людина, як вчитель, не залишив сліду в моєму житті. Поміркувавши, я прийшов до висновку, що ми запам'ятовуємо тих, хто зробив позитивний вплив на наше життя. Згадуючи того викладача, я подумав, що він користувався популярністю серед учнів. Однак ця популярність не мала відношення до якості його уроків. Навпаки, він витрачав час, розповідаючи якісь жарти. Іноді він взагалі не проводив урок. Що ж, зате для деяких він був героєм. Сьогодні, через багато років, я в своїй пам'яті не залишив для нього місця. Якби не шкільний альбом, то я взагалі б не згадав його. Викладачів, про яких я згадую, не розповідали кумедних історій. Вони не витрачали часу дарма, хоча давали нам можливість висловитися і вислуховували нас. Але найважливішим було їхнє ставлення до наших успіхів і невдач. Вони вимагали від нас кращого, але і нам давали найкраще, що могли. Вони намагалися, щоб ми вчилися на власних помилках і не засуджували нас за них. Вони не насміхалися над нашими невдачами, не залишали нас одних у важких ситуаціях. Хороша людина – це не та, хто постійно хвалить тебе і намагається, щоби ти приємно проводив час, займаючись незначними справами. Хороша людина та, хто вимагає з тебе по максимуму та хто ставиться до тебе з повагою, а значить очікує від тебе кращого, що в твоїх силах.
Христос був чудовим учителем. Він навчав своїх послідовників не жартів. Він вимагав від них по максимуму і видавав все, щоб вони жили. Він показав їм шлях власним прикладом самопожертви. Якщо ми християни, то повинні наслідувати його приклад у відношеннях з іншими людьми. Просіть Бога про здатність цінувати тих, хто очікує від вас кращого і намагається дати краще вам. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за важливі повчання зі сторінок Святого Письма. Допоможи нам навчитися на прикладі Ісуса Христа, як нам ставитися до інших людей. І допоможи нам, Господи, з повагою робити це, коли ми зустрічаємося з людьми, щоби у наших стосунках Ти був звеличений і прославлений. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, життя – це прекрасний дар, і ми за нього несемо відповідальність перед Господом. Пропонуємо вам цікавий курс уроків для індивідуального вивчення Святого Письма Discover. Ці уроки допоможуть вам крок за кроком у вивченні важливих питань, які стосуються спасіння. Такі уроки ви можете отримати, якщо напишете або зателефонуєте до нас. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного та благословеного вечора. До зустрічі завтра.